Це був, мабуть, найяскравіший рік в моєму житті. Ви навіть не можете уявити, як мотоцикл може змінити вашу буденність. І ця маленька мрія тут, поряд зі мною. Вже рік ми разом, але досі, заглядуючи в гараж, я ніби вперше його бачу. Ні, це не просто засіб пересування, це щось значно більше. Друг чи подруга, яка точно ніколи не зрадить. Перед вами зараз два екземпляри дев'яносто восьмого року. <laughs> Ну і перше, що кидається в очі, це кермо. І зразу відповім на питання: ні, руки не затікають. Для мене це просто ідеальна посадка. Тобто таке відчуття, ніби це кермо робили спеціально під мене. По висоті те, що треба. І реально руки не затікають. Тут до мене кожен підходить і питає: блін, чувак, в тебе руки, мабуть, затікають. Та ні, ніфіга, руки якраз от рівно, так, як потрібно. От вище вже, можливо, було б не то. Нижче, ну якось я б уже згорбленим більш сидів. От те, що треба. От максимально по формі, по висоті. От просто хтось підібрав ідеал. Це також руль самопальний. Він тут підрізаний, нарізаний в деяких місцях. І дуже акуратно, з дуже акуратно схованими зварювальними швами. Але виглядає дуже кайфово. Мені дуже подобається. Ці мільпіздричні дзеркала я теж, скоріш за все, мав нічого не бачити, чи мав бачити, чи мав нічого зовсім взагалі не бачити. Але якщо їх, в принципі, налаштувати правильно, під правильним кутом виставити, все ідеально. Тобто я бачу, що робиться рівно за мною, і десь приблизно на півтори полоси по сторонам. Півтори туди, півтори туди.
Якісь більші дзеркала сюди ставити, ну, я навіть не уявляю, поставити сюди великі лапухи такі от, воно сюди не буде йти. У цього мотоцикла, можна так сказати, своя айдентика, е, свій стиль такий е, більш худенький, дрищавий, можна так сказати. І йому великі дзеркала просто-напросто не підуть. І ці тут стоять просто ідеально. От вони, мабуть, стокові, а може і ні. Але, блін, ви просто не уявляєте, як мене бісять люди, які сідають. О, що ти в ці зеркала бачиш? І починають оце от своїми кривими ручками, починають тут щось своє настраювати. І все одно вони під себе не можуть його нормально налаштувати. Блін, у кожного свій ріст, у кожного своя посадка. Я, наприклад, сижу більш рівно. Хтось сидить отак, хтось сидить так, хтось відкатується геть назад. Ну, тобто, під кожну посадку, понятно, що зеркала не будуть підходити. Але я собі їх налаштував під свою посадку, і я ідеально в їх все бачу. Мені все супер, мені все подобається. Давайте від скучного огляду, від того, що я буду вам розказувати, те, що ви і так бачите на екрані, перейдемо до цікавих історій. Цей мотоцикл, як мої деякі друзі говорять, це справжня шльо... Ш... Ш... на букву Ш, коротше, слово є одне таке доволі таки цікаве. Я думаю, хто поняв, той поняв. Коротше, фішка в тому, що у нас є в нашому місті точка, де збираються всі мотоциклісти. І от я приїжджаю, підходжу до мене чувак: бляха, це ж мій мотоцикл! І починає мені розказувати якісь історії про нього. Розказує, як він його купив з Японії, як він прийшов в контейнері, як він його забирав і так далі. Ну, блін, прикольно, да. Тобто я знайшов першого хазяїна в Україні. Класно. Мотоцикл дев'яносто восьмого року, ну, історії він побачив і різних господарів він також надивився, скоріш за все. Прикольно, згоден. Наступного дня приїжджаю. Бляха, це ж мій мотоцикл! І це не та сама людина, це тупо другий чувак рандомний якийсь підходить, я його перший раз бачу взагалі. Це ж мій мотоцикл! Я такий. І починає мені тут розказувати. Я от е- красив його, тут е- гравіровка була, ой, не гравіровка, як це, аерографія, тут був індіанець, нарисований пер'я, тут все от в такому стилі він був зроблений, типу під індіан, скоріш за все, не знаю. Ну і, звичайно, так як це був його мотоцикл, він його починає роздивлятися в деталях, розказує, що він робив по цьому мотоциклу. Розказав, що, наприклад, кофри, це не, не він ставив. Кофри йому взагалі, ідея кофрів йому не подобається, тому що вони роблять мотоцикл ширшим, можливо, із-за цього. І тут третій день моїх покатушок. Бляха, це ж мій мотоцикл перший, бля.
І це, знов-таки, це не перший, не другий, це вже третій чувак підходить і починає про нього щось нове розказувати. То, про що я, це, я про цей мотоцикл навіть не підозрював, те, те, що я навіть не знав. Починає мені розказувати. Кажу, о, а ти цю резиночку отут от справа, ти її так і не підклеїв. Я теж хотів її підклеїти. Ну так от і забив, і так і, і не підклеїв, так і цей мотоцикл і продався. І він починає це все розказувати, і, блін, це настільки цікаво, настільки прикольно. Я буду іноді робити паузи, тому що тут проїжджають фури, не саме найкраще місце для зйомок відео. О, здається, трошки пауза пішла. Але і це був не, чу... не той чувак, в якого я купив цей мотоцикл, тому що я купив взагалі цей мотоцикл у товариша. Він був моїм товаришем, при тому, що я ні разу в житті не бачив. <laughs> Але це вже інша і доволі таки довга історія. Також у цього мотоцикла є ще один прикол. Буквально в гаражному кооперативі, десь в дворі я під'їжджаю, всі: бля, це Харлей, Харлей моща, бля. Ні, кажется, я переіграв. Якось от підвозив Дашу додому вечором. Все вже, Даша пішла додому. Я вже завожу мотоцикл, хочу від'їхати. Підбігає до мене пацан. Каже, я завжди мечтав покататися на Харлеї. Можеш посадити мене ззаді і покатати? Покатати на Харлеї, пожалуйста. Я кажу, це не Харлей, це Кавасакі. А, да? Покатаєш? <laughs> Ні-ні-ні, він такий, покатаєш. Ну, блін, до комендантського часу десять хвилин було, тому я в гараж летів вже на всіх парах. Да і щоб красивенько. Не буду, я тобі довіряю. Я це навіть у відео вставлю. <laughs> Короче, я оставлю контакти відеографа, щоб було стыдно, якщо буде некрасиво. А если... А если буде красиво, то я оставлю. Тоже. Є, окей, іноді люди підходять такі теж сумним лицом, такі, що, типу, роблять вид, що вони шарять в мотоциклах.
Добре, що за колесо.
М, це восьмисотка. Восьмисотка, наверное. У мене така була восьмисотка. Я фурі. Ой, я фура. Ой. <laughs> Про що я мав розказувати, я забув. А, так от. І, в принципі, ті люди, які говорять, що бля, це ж восьмисотка, вони на таку от крапинку, в принципі, вони праві. Тому що мотор восьмисотої Kawasaki, він виглядить тупо точно так же само. Він абсолютно виглядає геть як цей двигун. Він ні на грамину не відрізняється. Я вам скажу навіть більше, він bolt-on стає в цей мотоцикл. Просто без ніяких переділок, без нічого. Повітряний фільтр, всі оці от навісні деталі, вони всі ті самі залишаються повністю. З однієї сторони, ідея прикольна, але сам мотор коштує майже як весь мотоцикл, тому чи є смисл тут щось перероблювати, я, якщо чесно, цього не бачу.
В принципі, як для чотирьохсотки він їде доволі таки непогано. Він, мені навіть здається, що буде швидше, ніж е, Драга, Сузукі е, і так далі. Е, тому що він має чотири клапана на циліндр, сто сорок їде, перевірено, і навіть трішки, мені здається, ще й набирав швидкість. Друг їхав поряд, всі докази, відеодокази, всі будуть обов'язково. Тому сто сорок, в принципі, може їхати, але, блін, йому не вистачає шостої передачі. Оце реальна його проблема. Багато хто скаже, що, блін, це чотирьохсотка, куди там ще шосту передачу тикати. Але йому її не вистачає, знаєте, не для того, щоб їхати там сто п'ятдесят, сто шістдесят, а для того, щоб коли ти їдеш сто десять сто двадцять, щоб він настільки сильно не орав, щоб він не їхав на таких високих обертах. Або трішки треба змістити п'яту передачу. Я не знаю. Тобто тут треба трішки в плані коробки, мені здається, щось не вистачає. Хоча, блін, хіба я можу бути розумніше, ніж японські інженери? Скоріш за все, ні. Тобто вони щось знали. Але передачі не вистачає. Головне правило байкера – не говорити про поломки свого мотоцикла в присутності інших байкерів. Ну а головне – при своїй дівчині. Тому розкажу вам це закадрово. І так, за рік в мене зламався лише трос спідометра. І на доволі таки цікаві цифри. В принципі, тому я його і не міняю. Всі зіваки, які заглядують на мій пробіг, легенько офігівають кожного разу. І це доволі таки прикольно. Хоча новий трос уже валяється упакований у мене в гаражі. Ну а ще я не міняю, тому що я лінива жопа. Хм, може я просто мало катався? Я б так не сказав. З моменту покупки кожного сонячного, більш-менш теплого дня я катав. Навіть зимою на, на Новий рік ми з друзями викатували в невеличкий морозець. Закриття мотосезону в Житомирі, відкриття в Києві і Житомирі, мотофест в Черкасах «Сила нації», фестиваль «Малий Казан» навіть. Це все пережила моя Кавасака. А, ну і до цього колишній господар катав на ній навіть в Карпати. Навіть мій мотоцикл був в Карпатах, а я ні. До речі, а вихлоп ми то так і не послухали. Треба виправлятись.
Так, Тьома поїхав. Він буде це монтувати і потім слухати. Тьомочка, коли будеш це слухати, знай, що я тебе дуже сильно люблю. Я кайфанула від сьогоднішнього е, часу, проведеного з тобою. Це дуже прикольно. Мені реально понравилось це все знімати. Але якщо мене, сука, зараз вкусить ще один кумар, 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 да, комар, то я вкушу тебе. Бо це якийсь піздець. О, десь ти там уже печеш. Мій Тьомочка пече, давай, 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 хорош. Ну, хер його знає, ну, що там получилось, но мені так наче не понравилось. Я дуже критична до того, що зараз я роблю, того що це роблю я. Я ж не мастер, як Тьома, правильно?
В принципі, на цьому відео я і буду закінчувати. Хочу лише п'ять копійочок вставити і пару настанов наостанок роздати. Хочеш купити мотоцикл? Купуй вже сьогодні. Мон скоро дирчання взагалі заборонять, а то і всіх силоміць на електрику пересадять. І ніякого тобі джі джі, драйву і насолоди. Обирай все ж, мабуть, очима. Я в своєму випадку обирав ще й вухами. Мені важливо, щоб звучало приємно і по-трушному для мене. Тому хочу побажати майбутнім байкерам свободу у виборі своєї техніки, щоб вона вам приносила насолоду. І головне, ту саму сльозинку щастя під час кожної зустрічі.